Займаюся мистецтвом вже чверть століття, навіть більше, і інколи займаюся сам як куратор і організатор виставок. І я дуже добре знаю франківську публіку, і як публіка нічого нового для мене не було. Тобто публіка з одного боку є насторожена, як провінційна публіка, вона боїться чогось незрозумілого, але обов'язково серед маси є люди, які наважуються підійти і дати запитання. І це дуже добре. І тоді, коли люди щось запитують, то якщо вони уважні, вони отримують адекватну відповідь. І навіть трапляється таке, що, можливо, не надто часто, хотілося, щоб частіше, але люди навіть змінюють свій світогляд, як мінімум до ставлення до мистецтва. І бувало так, що деякі люди від якоїсь такої агресії, я і так сам можу, і що ж ти мені тут голову морочиш, з такої позиції люди переростають в дуже захоплених поціновувачів, навіть аж до колекціонерів мистецтва. Такий прецедент.
Ну, це, зрештою, ваша мета.
Е, ну, так би хотілося, якби так більше було людей, які прихильно ставляться до мистецтва, ну і до художників.